Зроблю відео на ці РДшки. Дивіться, мужики. Сінтай. Ну, по суті, Форта це і є Сінтай. 504, 454. Це сама дешева варіація тракторця 3-4 циліндрова, яка йде без ремня, яка йде з повним приводом, і яка може бути як в такій комплектації. Ну, це скаут я просто показую на примірі. На 6 передач коробка, менше 5 тисяч акційні. Ось отам вони стоять. Бачите, два. Як і може бути така ж 24-ка Сінтай, но вже вийде все одно вам дешевше за аналоги, но вже, бачите, тут буде і нормальний мост, і нормальна колія по ширині, і це, як його, дві гідропари, і тут буде ровна підлога. Ну, таке більш сучасне, метр 20 колія, без муфти, понятне діло. Вот. А ще є бюджетніше без муфти, тільки на колесах вужчих, на скатах, не 11, 2, 9,5, такі во. Теж я вже знімав окремо. Все одно 24 та 16. Є на таких маленьких колесах. Це в нас іде вже 24-ка. По суті, буде ще реверсна версія. Це не сама заряджена, сама заряджена буде ще реверсна, з примусовим. Це йде попроще. Ну, я раджу вам, якщо брати такий трактор попроще, то вже лучше брати саму простеньку, бо вона дійсно класна ціна, бо її ціна була раніше 6+. Зараз набагато дешевше. І оце нов'йо. Форд цей емблема Сінтай. Логотип. Зараз я покажу, тут теж є десь на моторові. На моторові. Чотирьохциліндровий 490 КМ. От, Форд Київ завозить. Цей Форд, дивіться, в чому його прикол. Він сороковку, але він іде на 28-му радіусі резини. 12,4 на 28-му, тут іде 20-ка. Це, по суті, сороковка на колесах, на шасі з 50-ки. А от, бачите, задній мост теж не слабенький. Звісно, там в кентаврах зараз зроблено покруче. В плані мости от цих от іксах, но там, пацани, і ціна відповідна, поняли? Тут все-таки корчина подешевше. І ось теж, пожалуйста, ровний пол. Дивіться, суперська яка історія, конструкція. Ровний пол, багато місця, реверс вже є тут. Передача понижена, повишена, дві гідропари на гідравліку, блокування моста, підключання передку. І саме в нас багато. Ось полтинник. Полтинник ще йде трошки вищий. Полтинник ще йде трошки вищий, тут ще більш робоче місце. Він вже йде, бачите, з таким мостом вже.
Не чмошним, а відповідає, що тут мост іде трохи чмошний, тут же йде мост такий грубший. Ну це все прародитель цих тракторів, знаєте, який Сінтай 454. Він був теж таким простим мостом, типу як 24, ну, обичним, но тим не менш, ось таким. Вихожував в людей отлично. Була 45, такий був, пам'ятаєте, Сінтай, навіть морди похожі, то те саме. Той самий трактор. Тобто дешево, сердито, велике, за мало грошей треба, як то, все, ось, пожалуйста, вам варіант. Це от лінійка. Це вже йдуть, бачите, 24, 40, 50 вже йдуть з примусовою навіскою, з трьохсекційним розподільником на гідравліку. От таким грубшим мостом. Полтинники йдуть, от такі, бачите. Сам же трактор вищий. Передній мост теж покажу передка. Тут нормально зроблено теж. Бачите, по-людський редуктор, по типу гат, це не гат мост, але по типу гат зроблено. То нормально буде ходити. У вас трактор важить тонну 800 з гаком 50-ка, десь тонну 700 плюс-мінус буде важити 40-ка. Ну, там півтори, може трошки більше. 24-ка. Плюс-мінус по весу теж вони виграють. Тому що там є, знову ж таки, самі такі прості, дешеві, якісь чмошні. Там може трактор бути тонну 200, тонну 100. Ну то не вес для трактора, щоб там хоча б нормально виорати, хоча б должна бути мати тонна 300, в цьому стабільно тонна 300 є Сінтаюги. Той, що йде на менших дисках, там трошки менше, може тонна 200. Оце тонна веса, тонна веса, тонна веса, ну плюс-мінус там тонна 100 різниця, тобто в тих 300 кілограмів вона буде відігравати вам роль в оранці. Ви там якісь собаки іменно, не знаю, щоб вони не порвали на лохміття. От. Тому, хлопці, звертайтеся. Це дуже толкові за свої гроші трактори. Непогані, якісні, надійні, відносно по нюансах, які можуть бути. Як бюджетний китаєць, сальники, прокладки, електрика вся. Такі нюанси можуть бути. Да, це факт, ну, тому що я це про це кажу прямо в будь-якому китайці. І ресурсність. Тобто, якщо ви берете трактор, щоб він у вас не стояв, а їздив 24/7 і робив, беріть краще дядю Федора. Якщо ви все-таки берете для себе, і він там не буде на ізнос ввалювати на рік по 5 тисяч мотогодин. Це такий більший трактор, який вам зробить більше роботи для на свій пай 10-15 якихось гектарів. Закрить спокійно собі сороковку, таку 50-ку. 50-ку вже можна згоднувати 2,35, або 3 на 25 вже щось хоча б показати, як то кажуть, в полі. Або там метр 80 фрезой. Ну, отлично, якраз перекриє. Вот, тому от маєте такой, маєте такой, маєте такой, і там ідуть самі дешевші. Саме дешевші ціни менше 5 тисяч, 4950 на сьогоднішній день. Ось такі о красавці.
Форте, він же Сінтай. Ну, не пугайтеся, Форте, то Сінтай. То під лейба Форте київська фірма. Завозиться, все купується, закупується на заводі Сінтай. Я даже це покажу вам. Пожалуйста. Китайські іерогліфи. Шайдонг. Я на англійській погано читаю. Ну, хто розбирається, той знає. Вот. Пожалуйста, є маркировки, модель, рік випуску. То ще бірка з Китаю. І от їх логотип цей. Так що, хлопці, дуже класні варіанти за свої гроші.